Доброго ранку, учні третіх-четвертих класів! Рада вас вітати на моєму уроці з фізичної культури. Ми продовжуємо модуль гімнастики. Завдання нашого уроку – повторити комплекс ритмічної гімнастики, ознайомитись з новим комплексом з аеробіки і з елементами акробатики. Тож, розпочинаємо. Виконуємо з вами зараз розминочні вправи комплекс номер один з аеробіки. Кожен рух ми виконуємо по вісім разів. Перші стрибочки, я буду говорити стрибки, хлопки, свіча, нагадувати рух. Всі інші вправи ми починаємо вправу з правої ноги. Де ваша права рука? Ну, покажіть. Ногу не треба, руку тільки. Молодці. Значить, всі руки починаємо в той бік. Приготувалися. Починаємо зі стрибків. Вихідне положення, руки за голову. Хоп! Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Свічечка. Локті розвели, з'єднали. Розвели, з'єднали вгору. Розвели, з'єднали. Вгору. Опустили. Стрибаємо на скакалці. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. На п'ятку ставимо. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Свіча пішла вгору. Опускаємо, не спішимо. І приготувались хлопки. Один, два, три, чотири. Носок вниз, носок вниз, носок вниз, носок вниз. Руки прямі, руки вбік, прямі натягнуті. Змійка.
Це хвилька.
Ну, бо змійка, бо хвилька. Бистріше, повільніше. І закінчуємо стрибками на скакалці. Один, два, три, чотири. Один, два. Руки прокручуємо. І вгору. Молодці. Ми трішки розім'ялися. А зараз приступаємо к нашому Це вже акробатика. Випрямляємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Руки на плечі.
Ой.
Ідемо двома приставними кроками праворуч. Один, два, три, чотири. В інший бік. Два, три, носочок тягнемо, чотири. Руки в сторони. Бік. Один, присіли, два. Натягнути пальчики, як в мене. Тому що це гімнастика. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Закрилися. Закрилися. Випад. Два. В інший бік. Закрилися, Макарчик. Три, чотири. І ще. Один, два. І три. Сіли на підлогу ножками. Вперед. Носочки натягнули. Носочки натягнули. І працюємо. Один, два, три, чотири. Можна плечико. Вперед. Раз, два, три, чотири.
А можна быстріше?
Пряма ножка. Раз, два, три, чотири. Піднімаємося на ліву ручку, а права гарно дивиться вгору. Один, стаємо, два, сіли, три, чотири. Поміняли ручку. Один, два, три, чотири. Один, два, стаємо. Три, сіли, чотири. До віконця. Один, два, три, чотири. Ножки разом і перейшли на коліна. На колінах ми стаємо, тому що ми пригадаємо перекат. Як ми групуємося? Руки за коліна. Сховалися, сховалися. На два рахунки. На один, два перекат, три, чотири ручки в бік. І ножка теж протилежний бік. Вероніка присіла, приготувалися, всі готові?
Так.
Зараз права у нас корзиночка. Ну робимо. Прогина... Не гойдаємось, це човник вже пішов. Не гойдаємось. Відпочиваємо, молодці. Відпочиваємо. Відпочиваємо, поклали прямі ніженьки. А от зараз ми зробимо човник. Це коли треба розгойдатися. Ні. Корзиночка, але роз, роз, давайте так, роз, роз, гойд...
Вот так. Вот лодочка.
Робимо корзиночку.
Ось так.
Корзиночку робимо. І, і себе трішечки розтягуємо таким чином, розгойдуємося.
Знову.
Молодці. Відпочиваємо.
Давайте пригадаємо вправу колечко.
Нет.
Прогнутися дуже добре треба дуже.
Да, э,
Про... Молодець Ярослав, як робить гарно.
Молодец.
Віка, Маша, Соня і Серван, але прямі руки.
А я?
Серван, випрями руки.
А я? Ай, ай.
Відпочиваємо.
А я все, я не поняла. Тут без.
Відпочиваємо.
Ой, две, наверное. Я тебе
Прийшли в положення сіда для вправи жабеня. Зараз показує у нас Аня Гаврилівна. А знаєш, що не вірно трішки? Ви сіли спочатку, сядьте. Сядьте. Сядьте на пол, на підлогу, на килим.
Можно я?
Кому де зручніше. Сіли і руки от сюди завели. Положення сіда.
Можно я покажу?
Давай, Ярослав, покажи правильно. Молодець, відпочивай.
Можно я?
Але плечі трішки вперед.
Можно я? Можно я покажу? Ой,
Серван, всі разом тренуємося робити. Всі разом, у кого як виходить.
я чуть не шлепнулась. Ай,
Стоп! А тепер сіли. Сіли. Я спеціально дала цю вправу, щоб ви послухали хоч трішки. А ви розмовляєте. Дякую. Там все видно. Хто як робить. Стали на ніжки сюди. Це наші акробатичні елементи, які ми сьогодні почали вивчати з вами. Дома ви їх будете повторювати, коли будете на наступному тижні працювати дистанційно. Крім жабки, тому що вона ще у нас не виходить. Зрозуміло? Зараз організовано. Організовано. Перешиковуємося з вами. За Соні. Перша трійка пройшла, потім друга.
Вы, я такая тройка.
Швиденько. Куємося до стіночки, Сонечка.
До стіночки! До стіночки, ребята!
А чого ви до стіни пішли? Пішли по колу. Добре, пішли відпо- відновимо дихання по колу. Вдох, видох. Уявили, що перед вами кулька, надуваємо її. Надуваємо кульку і змикаємося до стіни. Випускаємо повітря.
Почему я не
Пішли по колу ще, Аліса, значить, треба нам пройти.
Зімкнулися до стіни за направляючим. Зараз вам Ярослав продемонструє вправи біля стіни, які ви будете робити вдома, у кого є стіна. Швидко стіну. Зрозуміло? Перша вправа – вихід на одну ножку. Будь ласка, на кожну ножку по сім разів. Один, міняємо ногу. Два, три, чотири, один, нижче. Два, молодець. Три і чотири. Зліз, відпочиваєш, відпочиваєш. Вдох, видох зробимо. Прокрутив ручки гарно. Дякую. Друга вправа, будь ласка, це для преса. Піднімаємо зігнуті коліна. Виконуємо віз і піднімаємо зігнуті коліна. Носочки вниз дивляться. До грудей дотягується колінка. Десять разів можна виконувати. Добре, Ярославчик, відпочинь трішечки. Теж можна на дихання зробити, поки відпочиваєш. І кожну вправу, ці три підходи, які ми можна зробити, три підходи до кожної вправи. І ще третя вправа у нас – це годинничок для нашої постави. Спинки. Ножки разом, Ярослав, тримай сильно, не гойдайся. Да, щоб син, спинка ваша відпочилась. Відпочивай. Дякую.